Доброго весняного дня всім нашим шановним гостям! Слава Україні!
Ми раді вітати вас всіх тут, на нашому великому благодійному ярмарку.
Ярмарку, де ми силою своєї віри у ЗСУ також наближаємо перемогу.
Коли кожна мить нашого життя тут, в Україні, насичена бажанням жити у мирній, вільній державі.
І кожне наше щодня то вже свого роду впевнений крок до нашої великої перемоги.
Казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Колисала мене мати та й казала: люлі, як виростеш, моя доню, давай хлопцям дулі, як виростеш, моя доню, давай хлопцям дулі. А у діда Василя уся музика своя.
You said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, very no. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Український ярмарок для вас підготували.
Так, мабуть, ще раз оплески.
У нього ми всю душу вклали.
У нього ми всю душу вклали. Якщо сподобається вам, то ви плескайте завзято к нам.
Ой, палає квітка нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а уранці калина річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. І не дивні, не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукай у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Бабусі не спиться. Кожна жінка, коли починає прокидатися о 5 годині ранку, обов'язково перетворюється на бабусю.
5 година ранку, на вулиці ранок. Нічого не видно.
Ба, дай поспати.
Міша, ти чому не спиш?
Ба, я сплю.
Ну спи, спи. О, Барсик! Барсик, Барсик, Барсик. Хочеш їсти? Чому мовчиш?
Барсик, то отвітьте вже їй щось.
Так, Маша, тобі на який урок сьогодні?
На другий, ба, дай поспати.
Ну спи, спи. Міша, ми тобі з Машею не мішали?
Ні.
А з Барсиком будеш блинчики?
Ба, я не хочу блинчики, міксер шумить.
Та не буду я ніяким міксером шуміти. Я що, вообще?
Ба, дай поспати, ти шумиш.
Тю, я ж не міксером. Не хочеш блинчики? А що хочеш? Відбивні будеш?
Не хочу.
Міша, та перестаньте з бабушкою говорити.
Ігор! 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 Алло, скоро? У нас людині погано. Я його кличу, а він не реагує.
Та що, що?
Алло, вже краще, вибачайте. Ігор, ти сьогодні день чи в ніч?
Я сьогодні Так рано встали, лягайте спати. Та не до мене ж.
Що це таке? Чийсь телефон дзвонить? Чий телефон?
Він спеціально поставлений на віброрежим, щоб нікому не заважати.
Ріта, ти що, здуріла? Ану виключай скоріше, побудиш всіх! А це ще що? Знову телефон? Може, до мене? Алло, ви до кого дзвоните? Галя, це ти! Ти чому так рано встала? Ти ще й не лягала? Ну я тебе зі святом вітати не буду. Ну, якщо що, дзвони. Кажу, дзвони! Кажу, дзвони, якщо що! Да нікого не розбудиш. От глуха тетеря, чому дзвонила, не зрозуміло. Так, треба мусор винести.
Спати.
Ріта! Ви вчора намусорили? Ви блинчики з чим будете? З згущенкою чи з малиною?
З малиною.
Ігор! Вставай! Іди в гараж по малину! Міша, ти куди?
В гараж за малиною.
Міша, ти герой.
Ось мусор ще винес. Ігор! Я зараз буду блинчики смажити. Ой, а що ж смажити? Вони ж будуть скварчати і побудять вас всіх. Краще я вчорашній розігрію. Піп! Піп!
Ба, дай поспати.
Так, все, вставайте. Ігор, вставай! Буди Ріту! Ріта, вставай, буди Машу! Маша, вставай, буди Барсика! Ну як спалося бабусі?
Хорошо спалося до 5:20.
Ну, добре, йдіть блинчики їжте, поки теплі, а я приляжу, а то задралася з вашими блинчиками.
Там, де земля красива, там мого роду сила, там, мамо, я щасливий, там мій дім.
Коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Незламні, незламні. Українець я, гордість це моя, гори і поля, Це моя
Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і ростуть всі діти без війни. Ми діти України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні, навіки незламні, незламні.
Українця, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Українця, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Вона ховала від вогню холодні очі, бо страх та біль вона вже бачити не хоче. Коли вже сил нема, коли надій нема, серед зірок вона знаходить їх уночі. Кожна крапля сльози крові тут з'єднає наші волі, змієм зло залізним градом, сонце встане над горою. Країна на землі, де мрії всі одні, свобода в нас одна, і в серці жар, нескорена вона, і чиста, як сльоза, бо наша незалежність то наш скарб.
І весь побачив світ, тебе всю у сльозах, і як ти витирала їх, ти йшла вперед сама, не дивлячись на біль, не дивлячись на страх, ти все одно міцно тримала меч в своїх руках.
Злива змиє твої рани, що чорним не палали, правду, що в твоєму серці не вільні рани. Кожна крапля сльози крові, то ціна є нашій волі, змиєм зло залізним градом, сонце встане над курганом. Країна на землі, де мрії всі роки, свобода нас одна, і в серці жар, нескорена вона, і чиста, як сльоза, бо наша незалежність то наш шлях.